І переходимо до заключної частини сьогоднішньої лекції – написання складних прикметників. Разом пишуться прикметники, утворені від між собою залежних слів, тобто між ними вставити сполучник «і» не можна. Наприклад, правобережний, бо правий берег, або світлолюбний, бо любить світло. Також разом ми пишемо складні прикметники, першою частиною яких є слова багато, мало, старо, ново, давньо, верхньо, нижньо. Наприклад, староболгарський або давньоукраїнський. Крім того, разом ми пишемо прикметники, у яких першою частиною є число, записане словом. Наприклад, шестиповерховий. Шести – це число, записане словом, отже, пишемо разом. Через дефіс ми пишемо прикметники, утворені від між собою незалежних слів, тобто сполучник «і» між ними вставити можна. Наприклад, турецько-український. Адже ми можемо сказати турецький і український, або мовно-літературний, бо мова і література. Також через дефіс пишуться прикметники з першою частиною воєнно або військово, як воєнно-промисловий або військово-спортивний. Але тут є два винятки. Це військово Але тут є два винятки. Це військовозобов'язаний та військовополонений. Ці прикметники пишуться разом, тому що вони стали іменниками. Але через дефіс ми ще пишемо назви відтінків смаку, кольору, поєднання кольорів. Наприклад, синьо-зелений або темно-червоний. Так само кисло-солодкий тощо. Але і тут є винятки. Це золото-гарячий. Так само, як і жовто-гарячий, червоно-гарячий, які пишуться разом. Через дефіс ми пишемо прикметники, у яких першою частиною є записане цифрами число. Тридцятирічний. Тридцяти – це число, записане цифрами, отже пишемо через дефіс. І через дефіс ми пишемо назви проміжних частин світу, наприклад, північно-західний І переходимо до останньої частини нашої лекції – правопис не з прикметниками. Не з прикметниками пишеться разом, якщо прикметник не вживається без не. Наприклад, недбалий. Слово дбалий ми не вживаємо, отже пишемо разом. Також пишемо разом, якщо до прикметника з не можна дібрати синонім без не. Наприклад, невеликий, бо синонімом буде малий. Не з прикметниками пишеться окремо, якщо є протиставлення чи заперечення у реченні. Наприклад, не великий, а малий. Тоді пишемо окремо. Також, якщо не у реченні стосується присудка. Згадуємо, що підмет означає предмет, про який йдеться у реченні, а присудок – дію, стан або ознаку підмета. У таких реченнях між часткою «не» та прикметником можна вставити «є», «був», «була», «були». Наприклад, це завдання не складне. Пишемо окремо, тому що можна сказати не є складне, не було складне і не стосується присудка. Також пишемо окремо, якщо прикметник має при собі пояснювальні слова та ні, далеко, аж ніяк, зовсім. Наприклад, ця лекція аж ніяк не нудна. Пишемо окремо, адже є в нас аж ніяк. На цьому на сьогодні все. Тема не надто складна, але дуже важлива. Під час виконання домашнього завдання рекомендую особливу увагу звернути на ступені порівняння прикметників та правопис. До зустрічі!